Історична частина Львова міститься в оточеній горами долині річки Полтви, яка протікає на стику трьох географічних зон з різними природними ознаками. Місто, що його близько 1250 року заснував князь Данило Галицький та назвав на честь свого сина Лева, з часом стало важливим торгівельним центром на роздоріжжі між сходом та заходом, півднем та північчю. Упродовж століть через Львів у різних напрямках йшли транспорти прянощів, воску, вина, хутра, шовку, сукна, зброї та книг. В цей час в місті були споруджені найвизначніші його пам'ятки. 16 та 17 століття мали велике значення для створення образу Львова. Після спустошливої пожежі 1527 року разом з місцевими будівничими місто відбудовували італійські архітектори, які втілювали в життя ідеї пізнього Ренесансу. Упродовж тривалого часу місто відігравало важливе оборонне значення, захищаючи східні кордони Речі Посполитої. Часті напади на місто та погіршення економічної ситуації вплинули на поступовий занепад міста у XVIII столітті. Після першого поділу Речі Посполитої 1772 року на карті з'явилася нова австрійська провінція – Королівство Галичини і Володимирії. Львів став адміністративним центром провінції, що вплинуло на швидкий розвиток міста. Лише на відстані 600-800 кроків від Львова почали з'являтися верхівки львівських веж. Коли ми зупинилися на вершечку пагорба, несподівано перед нами розгорнувся вигляд на усе місто. Львів не є помітний здалека. Ми були вже зовсім поряд з містом, не здогадуючись про це. У 19 столітті розпочинається період стрімкої розбудови міста. Відбувається розвиток транспортної інфраструктури, будуються нові споруди громадського призначення. Розплановуються і закладаються парки та сквери, впорядковується і розбудовується мережа львівських вулиць, брукованих та освітлених газовими лампами.
Місто, яке впродовж багатьох століть було замкнене в кільці мурів, швидко розростається та модернізується. Найрадикальніші зміни з середини XIX століття торкнулися львівських водних ресурсів. Львів та його околиці розташовані на перетині двох світів поміж Подільськими височиною і низовиною, на самому головному європейському вододілі. Джерела та опади, що стікають з довколишніх височин, збагачують води річки Полтви, яка впадає до річок Бугу та Вісли і згодом Балтійського моря. Натомість численні потоки, які беруть свій початок на південних околицях міста, збагачують води річки Дністер і впадають до Чорного моря. Характерна ознака навколишнього ландшафту, а саме численні яри, пагорби та долини, виникла під впливом води через ерозію ґрунтів, спричинену численними потічками та джерелами. Старе місто було закладене в ярі, який сформувався під впливом ерозійної дії води. Згадане місце не є котловиною, як її зазвичай називають, а радше затокою під Львівської низовини. Вздовж Львівського плато і Розточчя простягається лінія головного європейського вододілу. Лінія вододілу проходить на південь околицею Львова, від Сихова на захід до Козельник і Сигнівки, від Сигнівки вона різко повертає на північ і далі йде на Розточчя. В межах Львова вододіл проходить через вулиці Зелену, Радехівську, Володимира Великого, через територію психіатричної лікарні на вулиці Кульпарківській, далі через вулиці Антоновича, Васильківського, Героїв УПА, Бандери, Коротку, Залізничну, Шевченка та Брюховицьку. Упродовж століть водні ресурси відігравали важливу роль у житті Львова. Цей план міста дозволяє зрозуміти, наскільки велику територію Львова та його околиць займала вода. За допомогою цього плану міста спробуємо простежити усі притоки та джерела, що збагачують Львівську ріку. Річка Полтва формується в околицях Львова з кількох малих струмків. Найбільшими серед них є потоки Пасіка та Сорока. Потік Пасіка бере свій початок в південно-східній частині міста, збираючи свої води в районі Погулянки і Цетнерівки. Далі Пасіка тече сучасною вулицею Левицького, приймаючи у себе води, що протікають вздовж Пекарської. На Пасіці та її притоках здавна існували стави – Лежв'ярський, Комело, Сакраменток та Вороблячий. Залишки останнього існують і тепер. Далі потік повертає на південний схід, перетинає сучасні вулиці Франка та князя Романа і на початку проспекту Шевченка об'єднується з потоком Сорока.
Другий потік бере свій початок в південно-західній частині міста з двох більших струмків, один з яких тече з Вульки, а другий зі Снопкова. Вулецький потік утворюється злиттям потоку Дикий Рів, що бере свій початок в ярах між вулицями Стрийською та Володимира Великого, та потоку Світязь, верхів'я якого підступають до психіатричної лікарні на Кульпаркові. Потік тече на південний схід сучасною вулицею Академіка Сахарова, повертає на вулицю Дмитра Вітовського і тече на схід до злиття з потоком Сорока. На Вулецькому потоці існувало декілька ставів – Світязь або Бачинського, зараз басейн Медик, Сопка, Пелчинський і Панянський. В районі Стрийського ринку Вулецький потік з'єднується з потоком Залізна вода, який починається на північ від Козельник. Витоки Залізної води містяться між вулицями Навроцького і Стуса. Цей потік тече вздовж останньої, з півдня оминає Снопківську височину і повертає на північний захід. Біля Українського католицького університету до нього впадає Софіївський потік, що бере початок у ярі біля залізничної лінії Львів-Ходорів та протікає вулицею Ярославенка. Нижче за течією Залізна вода приймає води Снопківського потоку, що бере свій початок у глибоко врізаних у Снопківську височину ярах, тече вулицею Кримською. Протікаючи вздовж сучасної вулиці Франка, потік збагачується водами зі Стрийського парку. На початку вулиці Стрийської потік Залізна вода з'єднується з Вулецьким і вже під назвою Сорока тече вулицями Шота Руставелі, Костомарова і Саксаганського до проспекту Тараса Шевченка, де зливається з Пасікою, утворюючи річку Полтву. Після злиття основних потоків річище Полтви стрімко розширювалося, захоплюючи всю центральну частину міста. Ще в середині 14 століття води ріки відвели у нове штучне річище. Нове річище було прокладено сучасними проспектом Шевченка, площею Міцкевича, проспектом Свободи, площею Торговою та проспектом Чорновола. У районі проспекту Чорновола Полтва приймає ще Клепарівський та Голосківський потоки і різко повертає на схід вздовж вулиці Липинського. Далі тече широкою долиною, де у ріку впадає ще декілька потоків: з лівого берега Замарстинівський, Збоївський та Малехівський, з правого потоки зі Знесіння, Лисинич та Підбірців. Сьогодні майже усі потоки у межах міста каналізовані. Крім того, проведена у 1909-35 роках регуляція потоків призвела до їх випрямлення та зменшення довжини річищ.